Так, ще одну роботу ми зробили. Що ми знову на моєму так званому е, дослідному полі. Поки що ніяких дослідів. Приїхали і накрили все це діло е, гліфосатом той, що амонійний. Гліфосатом той, що амонійний. Бур'янцю вже багатенько, поле містами зазеленіло, попередник соя. Е, тому я думаю, що один кілограм буде достатньо. Е, поверхнево активна додано, е, і навіть карбаміду я додав. Додав, е, що там виходить, ну десь кілограмчиків п'ять, мабуть, на гектар, плюс-мінус. Ні, менше, ой, не так. Навіть трошки більше, кілограмів е, п'ятнадцять, мабуть. Ну, не столь важливо, це я для підвищення дії гліфосату і для по, цих е, покривних решток, так назвемо, щоб краще воно мінералізувалося. Е, це вже поле готове до посіву. Наступна культура планується висівати кукурудза. Е, два гібриди тут будуть, обоє Д К С сорок чотирнадцять, тридцять дев'ять сімдесят два. Також в порівнянні подивимося, що буде краще. Ну, а ми збираємося, на дворі вже вечір. Зараз їдемо додому. І завтра, як все добре, перевіряємо сівалку і виїжджаємо, спробуємо посів у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Кому цікаво, залишаємось на каналі, слідкуємо. До наступних зустрічей. Так, всім привіт! Наступний день. Ну, як бачимо, ми вже пробуємо виїжджати на з дому. Е, досить таки повільно у нас все відбувається, намагаємося е, якнайшвидше, виходить, як завжди. Отже, ми виїжджаємо висівати кукурудзу. Ну і трошки вон підгрузилися, добре, насіннячка. Тому їдемо, будемо працювати. Так, на дворі вже ніч, а ми сіємо. Хочемо сьогодні досіяти цю невеличку діляночку. Ну, як бачимо, без КолдонАгро нічого б у нас не вийшло. А так, будь ласка, слідкуємо тільки за трактором, за сівалочкою, а за лініями слідкує автопілот. Сподіваємося, що в нього все добре виходить. Перед цим стики я міряв сімдесят сантиметрів плюс-мінус один, максимум два сантиметри. Ми продовжуємо, кому цікаво, залишаємося.
Отже, ми сіємо кукурудзу. Бачимо, які показнички по висіву. Дивимося, що нам тут КолдонАгро малює. Як бачимо схему, схема називається «Вночі куди б заїхав, туди й поїхав». Ось так у нас загалом вигляд. Світла достатньо. Бачимо ось і збоку. Сівалку бачимо, світло є. Рядочки там ледь-ледь залишаються. Ну, як не як скритний посів. Маркера бачимо догори. На дворі вже там десята година. десята година ночі, як ми розуміємо. І ми вегою вісім здійснюємо посів кукурудзи. Абсолютно нічого не видно. Всі сподівання на електроніку. Контроль висіву рекорд слідкує, щоб не було просівів. Неодноразово вже він нас виручав, адже насіння кукурудзи буває зависає у банках, тому потрібно навіть буває самому вручну поправляти. Два-три рази трапилося за посів, але трапилося. Ну і бачимо ось КолдонАгро своїм новатором допомагає сіяти вночі дуже-дуже класно. Сіємо то через проход, прохід, то через два. В принципі, ніякої різниці немає. Вночі вже буде нічого не видно, тому вже наступного разу приїду і рулеткою переміряємо всі стики. При, е, при, поки було видно, переміряв сімдесят сантиметрів я бачив, плюс-мінус один-два сантиметра. Тому вся, все сподівання, що нічого нікуди не поділося. На екрані все виходить чітко, тому я сподіваюся, на полі лінії також чіткі. Ну, рулеткою, е, чи то завтра, чи коли там під'їду дивитися на посіви, все переміряю і якби покажу, що там у нас вийшло. Розстановка, звичайно, не як у кінзи, не Precision Planting, але все одно з посівом справляється і в межах норми. Як бачимо, прямокутнички стоять. Деякі дещо гірше, деякі ідеально. Ну, в принципі, добре. Так, все ми продовжуємо. Кому цікаво, залишаємося. Далі в нас соняшник і соя.